Добрий день, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні восьме березня. Свято для всіх жінок, для жінок, які несуть вічне життя на нашій планеті. Хочеться привітати в першу чергу жінок, які боронять нашу країну, які одягли воєнну форму і на рівні з чоловіками зараз держать удар від нашого ворога. І при цьому залишаються такими ж красивими, жіночними і тендітними. Хочеться побажати вам усім, щоб ви зберегли своє здоров'я і якнайшвидше повернулися додому, в свої домівки, до мирного життя. Також хочеться привітати всіх жінок, побажати всім міцного здоров'я, сонячних днів, вірити в себе, в свої можливості, що дійсно ви абсолютно все можете в цьому житті, стоїть тільки захотіти. Бути максимально енергічними, бачити цілі і не бачити ніяких перешкод до досягнення цих цілей, мати кріпке здоров'я та бути щасливими. А що таке щастя? Це можливість справлятися з тими задачами, які в нас виникають в житті. І ось тоді, коли ми з легкістю проходимо ті труднощі, ті випробування, ми піднімаємо свій дух і взагалі в нас з'являється відчуття щастя. Тому бажаю вам, звичайно, жіночого щастя, посмішок і якнайшвидше мирного неба над головою. Дуже вдячна вам за ті коментарі, які ви мені пишете, за ті запитання, які ви мені пишете. Це просто безмірна моя подяка вам. Всього доброго, щастя!